Стрибок у Splatoon прив'язаний до часу затискання кнопки. Таким чином, якщо ви просто натиснете на стрибок, то Інклінг трохи підскочить, а якщо затиснете, він буде стрибати вище. Тож, якщо вам треба стрибнути далі, використовуйте саме затискання кнопки. Це дозволить вам гарантовано долетіти до своєї цілі. Окрім звичайного стрибка, у Splatoon є ще так званий суперджамп. Виконується він за допомогою мапи. Наводите курсор до об'єкта стрибку та натискаєте А. Суперджампити можна в будь-який час до будь-якого тіммейта, бази або бікена. Кнопки D-паду магнітять ваш курсор до будь-якого тіммейта або бази, що дозволяє зробити стрибок, не витрачаючи часу на пошук та прицілювання на певний об'єкт на мапі. Перед суперджампом Інклінг переходить у сквіт форму, тож для економії часу можете стрибати вже зі сквіт форми. Робити суперджамп можна зі стін. На деяких мапах це може допомогти вам вибратися із халепи. Незважаючи на те, що для суперджампа Інклінг переходить до сквіт форми, крізь решітчату поверхню він не протікає, тож стрибати можна з будь-яких поверхонь.